Чайний український вечір. Вечоріє. Напирають сили яблучко. Спасний за горами. Все відквітло. Дивно, бачите, коли багато років якась споруда, а потім її немає. Тоді, знаєте, так багато неба і багато спогадів, а її немає. І міняється краєвид. Всі чекали на грозу, бо дуже спекотно у нас, дуже спекотно а липень. Але поки що тільки... Чекаємо. Всім гарного вечора, головне, щоб він був мирний. Н не сваріться, бережіть не одного. Живемо в такий час, що може не вистачити часу і не бути коли, щоб помиритися. Тому емоції всі. Кулачок. Все буде в України.